Евакуатори – це типа вішенка на торті вже. До того треба, щоб депутати прийняли нормальні закони, щоб штраф був не двісті гривень, двісті двадцять зараз гривень за невірне паркування, а ну, рагулі на Геленвагені, що паркувалися на Хрещатику і ходили, перевіряли, я самостійно ходив, мені було цікаво. Він каже, ха, да я вам буду платити штраф сто десять гривень, бо якщо протягом десяти днів платиш, сто десять гривень штрафів буду платити, паркуватися на Хрещатику законно, ви мені ніфіга не зробите, тому що в нас нема штрафбалів, ви мене не можете забрати права, а в Німеччині, якщо в тебе там три порушення, до побачення права на рік, потім ще раз, до побачення назавжди. В нас ти можеш мати в день тисячу штрафів, тобі нічого не буде, щоб ви розуміли. І ця падла на цьому автомобілі дивиться в обличчя і каже, ви нічого не зробите. Потім, коли приїхав евакуатор, забрав його два рази, він каже, я все поняв, порушувати не потрібно. Перше, збільшити штрафи, друге, побудувати всю екосистему, а далі розібратися, чи потрібно місту інвестувати, чи потрібно приватникам.